Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз знаходжусь в Анкарі на семінарі. Будуть розповідати про допомогу біженцям з України, про допомогу діткам-сиротам. Дуже-дуже багато різних тем зазначено у програмі. І що, може, познімаю, що ні, просто перекажу вам потім. Я бачу, що тут дві знімальних команди є, і я гадаю, що буде, напевно, і окреме якесь як виставлення відео на YouTube чи, можливо, по телебаченню. Звичайно, я вам все це скажу. Ось. Зараз всім дали заповнити анкети, реєстрацію пройти. Це всі спілки з різних міст Туреччини. Буде можливість, я до кожного підійду і візьму маленьке інтерв'ю. Нам всі видали навушники і сказали, що буде синхронний переклад українською мовою, тому що, ми так зрозуміли по тому, хто буде виступати, що буде на турецькій мові. Тому я буду все вам потім переказувати. Виходить так. Приїхав пан посол і перед тим вже приїхав замісник з дружиною.
Поки всі не так часто бачимось. Добрий день.
Добрий день.
Добрий, добрий, добрий. Добрий, вітаю вас. Добрий день, добрий день.
Бачите, до всіх підійшов, з усіма поздоровався. Василь Боднар, дуже приємно, що завітав. Я бачу також віце-консула міста Анталії Сергія. Напевно, і консул тут я поки не бачила. Всі дівчатка приїхали з українських спілок, з Анталії.
Та шановні представники Посольства України, шановні представники Консульства України, генеральний директор та шановні представники Товариства солідарності і прохачів притулку та мігрантів, представники поважних українських об'єднань і дорогі гості, ласкаво просимо на програму «Тренінг по розвитку потенціалу для українських об'єднань». Сьогодні ми знаходимося в іншому географічному регіоні, в тисячі кілометрів від своєї країни, щоб піти пліч-опліч з асоціаціями, які підтримують українців та прискорюють нашу дорогу до перемоги.
Доброго ранку, шановні друзі, dear Director General, дорогі колеги. Я надзвичайно радий бути сьогодні з вами на цьому важливому заході за чудову організацію, за таку ініціативу і за допомогу Україні і українцям з самого початку війни. Для нас ASAM став одним з ключових партнерів не тільки в Анкарі, але й в багатьох регіонах, допомагаючи у вирішенні практичних питань тих громадян України, які через війну змушені були опинитися на території Туреччини.
Але я також хочу подякувати кожному з вас, керівникам громад, тим, хто проживає тут в Туреччині, а також і нашим громадянам, які приїхали сюди і самоорганізувалися, з тим, щоб ви не склали руки, щоб ви активно себе поводили, збирали гуманітарну допомогу, організовували акції на підтримку України, проводили роботу з тим, щоб організувати українське життя в Туреччині так, як ми цього хотіли і так, як цього потребує сьогоднішній час війни. Дійсно, Україна сьогодні страждає, але Україна бореться і дає приклад багатьом країнам в світі, в тому числі для Туреччини. Це пряма аналогія визвольної війни, яку Туреччина пройшла 100 років тому. Але в історичній пам'яті ці паралелі надзвичайно близькі, і тому турецький народ розуміє Україну, мабуть, як ніхто інший. Тому і ми відчуваємо тут гостинність на турецькій землі, ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо те, як дружній народ підтримує один одного. В сьогоднішньому заході є дуже багато практичних елементів, які допоможуть вам в повсякденній роботі з нашими громадянами, з вирішенням їх проблем, з тими основами, які, можливо, ви вже стикалися на практиці, але, можливо, потребують певного юридичного оформлення чи прямої консультації. Також ви отримаєте ті знання і навички, які можна буде потім передати своїм громадам і тим громадянам України, які перебувають в місцях вашого проживання. Я дуже сподіваюся, що це добрий початок нової ініціативи взаємодії з такими організаціями, як ASAM, і з залученням ЮНІСЕФу, залученням інших організацій міжнародного характеру, які будуть допомагати нам, допомагати українцям. Можливо, це звучить як тавтологія, але насправді це так відбувається. Тому що потенціал нашої допустанови, він, звичайно, обмежений. Але ми робимо все, щоб перебувати з вами на контакті, щоб допомагати по консульській лінії, щоб допомагати з інформаційними матеріалами. Я думаю, ми сьогодні ще переговоримо про це більш детально окремо, щоб я зараз не забрав багато часу. А зараз хочу подякувати вам ще раз за те, що ви знайшли можливість приїхати, подякувати ASAM за організацію і бажаю вам плідної роботи. Дякую.
Питання. Дивіться, ви допомагаєте вирішувати проблеми, якщо йде насилля. А ви не пробували просто проводити семінари для того, щоб пояснювати жінкам, що вони правильно виховували дітей своїх? Тобто багато в яких сім'ях хлопчики виховують як султанів. Якщо дитинка щось захотіла, мама дуже швидко повинна це зробити. І тому, коли він І жінка не принесла вчасно чаю, він її вбиває. Ну, це є такі випадки, правда? Ви проводите з жінками співбесіди, семінари, навчання для того, щоб змінити оцей менталітет, який виховує изначально тиранів, які думають, що вони все можуть і їм потрібно робити все просто, ну, і так само принцеси, так само дівчаток, коли я йду по дорозі, і мама каже: дитинко, мені важко нести сумки, будь ласка, йдемо додому. Мама, я не хочу, я хочу гратися. Ну, добре. Ну, тобто, розумієте, мені здається, потрібно причину забирати цього, тому що допомога – це дуже важливо, але коли людина вже в гробу лежить, да, її вже застрелили, ну їй це не допоможе. А оце йде рік за роком, і все страшніше, тому що, ну, ті самі чоловіки, які вбивають жінок, вони потім ідуть самі стріляються. Тобто, ну, проводите чи ви такі семінари?
Місто Конія. Пане Ібрагім, скажіть, будь ласка, чи надає ваша організація грантові програми? Ну, тобто ми хочемо зробити щось і хочемо впровадити це у життя в Туреччині.
Зараз ми запрошуємо Мехмет Саліх Демірель, ASAM старший спеціаліст із захисту, який відкриє тему з приводу міжнародного та національного законодавства, пов'язане з міграцією.
Uluslararası ve ulusal
У нас зараз 15 хвилин перерви. Всі разом вирішили порозмовляти. Наталя Караджа під'їхала. Привіт. Середземноморська спілка українців з Анталії. Кожен вирішили поспілкуватися, тому що один одного не бачили, а так дуже зручно. Взагалі гарна організація і розселення, і розселення, і те, що нас привезли всіх. І, ну, готель шикарний просто, дуже приємно.
Хотіла запитати, чи є підручники, по яким дітям, наприклад, займатися? От ви кажете, на серпень, да, залишилось дуже мало часу, ми всі розуміємо, що школа починається, діти ці не зможуть повернутися в Україну, але вони дуже хочуть, повертатися. Я запитала таке запитання, я розумію, суботня школа – це одне, а про турецькі школи, от, наприклад, якщо вони йдуть в турецьку школу, да, за місяць це буде дуже слаба підготовка, ми всі прекрасно це розуміємо, але буде. Ми будемо намагатися, щоб дати якомога більше їм знань, проводити час. Чи є в нас книжки, ресурси? От ви кажете, ресурси підготувати. Є в нас?
Юлія Білецька готувала книгу на українську мову з турецької, тобто щоб навчалися турецькі діти українській мові.
Є
Якщо ця книжка підійде, то, можливо, її можна буде якось використати. Є багато курсів, сказали, що є курси, онлайн-курси, які можна використовувати. Можливо, збирати людей, яких немає комп'ютерів, Пропонуйте, я просто пропоную.
Ні, я зрозуміла, онлайн це ні. Живе спілкування, у нас дуже багато дітей. У нас, я ж кажу, у нас в групі десь, наприклад, ми не всіх додаємо, йдемо юридичним шляхом. Хто заповнює анкету, ми повинні бачити їхній гнів, так як нас вчать, і губернатор, і всі кажуть, ідіть юридичним шляхом, ми повинні бачити, що це за людина. Якщо вона заповнює анкету, ми вже бачимо, що ця людина, хто вона і що вона, і ділимось більше з нею інформацією. Я думаю, що буде краще всього, якщо всі спілки організують живе спілкування, тому що це дуже важливо. Онлайн це не підходить. Ну, я не знаю. Ми взагалі планували екскурсії зробити, більше, ну, таку насичену програму, наприклад, в неділю по 3 дня, тому що часу дійсно дуже мало. Якщо ці діти зараз, як вони будуть навчатися, я не знаю, ну, але треба якось діяти, не знаю як. Книжки треба обов'язково, щоб були. Я просто питання поставила в тому, якщо діти прийде вересень місяць і діти звернуться в школу, да, державну, їм достатньо буде цього ТДЖ номера, щоб їх зареєстрували в школу, чи недостатньо? А там уже як адаптація буде, звичайно, по суботній школі, вони будуть з громадою ходити і потихеньку якось адаптуються. Ну, це моє бачення. Бо іншого виходу в них немає.
Еще они класс в класс пойдут или кто закончил четвертый, идет в пятый?
Ні, я дізнавалася, ні, на клас менше точно. Точно.
Їх приймуть в школу, наприклад, да, як вони йдуть, там пишуть заяву і їх приймуть в школу, чи як?
Приймуть, але на клас менше.
Що-що?
На клас менше приймуть.
На клас менше?
Шановні голови громад та активісти українські. Ще раз також хочу, мабуть, на сьогодні, під кінець робочого дня, хочу висловити вам подяку за те, що ви знайшли можливість, за те, що ви знайшли бажання, яке у вас було, я впевнений, приїхати сюди, вислухати всі ці проекти міжнародної організації ASAM, набратися якихось, можливо, знань, можливо, обговорити якісь проблемні моменти. Наразі я вас хочу всіх запросити в посольство без виключення на розмову, на бесіду, дружню бесіду неформально з послом України Василем Боднарем, де ви зможете задати йому вже в такому робочому форматі питання, які вас цікавлять, проблемні питання роботи громад на місцях, в регіонах, можливо, висловити свої якісь пропозиції, можливо, надасте, скажімо так, запитаєте про якусь допомогу від посольства чи від консульств в Стамбулі чи в Анталії. Тому радо вас запрошуємо.